Як Німеччина?
Ну, Німеччина як Німеччина. О.
Побачив трохи її чи ні?
Ну, так, поверхнево, скажімо, побачив. Вот. Там чуть повозили, покатався. Вот. Походив, погуляв. Вот. Попрацював. Як
Андрій Качок, здоровий.
і фізично, так і,
О, <laughs> біцуха.
о, так і морально. Ну, і морально було важко. О.
Важко було і фізично, і морально?
Ну, морально через те, що ти, ну, додому скучаєш.
А що там таке? Угу.
От, фізично само по собі було важко.
Тяжка була робота.
От. Ну, всяка була робота. І важка, і не важка. От. Ну, але я як спортсмен, я тримався.
Як їхав, розкажи.
Як їхав? Туди їхав по польській візі через Польщу, Вроцлав.
В Вроцлаві тебе зустріли, відправили.
Вот. Да, мене в Вроцлаві зустріли знайомі хороші, якби порадили мені, там мої знайомі порадили, брат їхній живе в Польщі. Вот, зустріли.
Посадили на Блаблакар, відправили.
Ну, не на Блаблакар, а знайшли перевозчика поляка.
Ну, через Блаблакар.
Ну, та, типу, можливо, можна так сказати.
Угу.
Вот.
Клієнти там тебе зустріли і все.
Вот, да, клієнти мене зустріли, нормально все.
Проживання безкоштовно.
Вот, да, безкоштовне проживання було, ну, харчування п'ятиразово безкоштовне.
Харчування безкоштовно. П'ятиразове харчування.
Да, три основних і два перекуса, тобто дуже добре було. Ну, відношення теж хороше, ставилися люди такі, ну, якби, вот, по-людськи ставилися, все нормально було.
Угу.
Вот, да.
Мови ти не знав, спілкувалися на російській мові.
Мови не знав, да, ну, деякі слова там то все вже під кінець вивчив, але спілкувалися по-російськи, вот, тобто проблем з мовою не було.
Угу. Проживання де жив?
Проживання, от, жив, скажімо, в однокімнатному кемпінгу. Вот, ну, да, ну, вагончик — це грубо сказано.
Ну, вагончик, да?
Вот, кемпінг, як однокімнатна квартира.
А це що?
Вот, скажімо так, дуже все гарно, все з дерева, все спальня, столики, ну, все кухня, все класно.
Тобто гарно все, да? Не холодно, не жарко.
Вот, не холодно, не жарко, якщо холодно, обігрівали, вот, якщо жарко, відкривали вікна.
Угу.
Вот, тобто ніяких там проблем не було.
Проблем ніяких не було.
Да. Вот.
Скільки часу ти там був?
Я був з 15 квітня по 18 червня. Два місяці і тиждень.
2 місяці? Угу.
Примерно, да. Вот. Ну, в принципі, задоволений поїздкою. Вот.
Яку тобі хто організував?
Яку мені організував сам оператор, який знімає, це є Рома.
Правильно.
<laughs> Дякую тобі, Рома. Вот.
Нема за що.
От, ну, в принципі, все, задоволений. Можливо, ще поїду, буде можливість.
Люди хорошо відносились до тебе, все.
Да, відношення хороше було, то сьо, вот, то есть харчування.
Ну, головне, що харчування, проживання безкоштовно і з мовою проблем не було. Це саме основне, таке саме більше проблеми, з якими стикаються мігранти і люди, які їдуть на заробітки.
Да. Да, як.
Отак от. Ну і відповідно, що ніяких проблем не було там з візою, з перетином кордону. Це саме головне.
Да, все благополучно пройшло, да.
Угу.
Тобто туди, назад.
Але трошки вони обіжаються на тебе, знаєш, через що?
Через що?
Через те, що ти не подзвонив, як приїхав. Вони тебе відправили, посадили і все. А ти не подзвонив, приїхав.
Я дивись, я якби зразу їм приїхав і написав повідомлення. Я був впевнений, що вони отримають повідомлення 100%, бо в мене відправлено і доставлено пише.
Угу.
Я не знаю, можливо, хазяйка Світлана не отримала, тобто отримала, але не прочитала. Чи в неї було повно куча непрочитаних, чи як, я не знаю. Тобто, ну, вот, да.
Ясно. Ну ладно, не важно. Признайся, скільки заробив чи ні?
Ні, не буду признаватися, але це є таємно.
Окей. Ну, <laughs> комерційна таємниця.
Вот. Да, комерційна таємниця.
Добре. Ну, в принципі, непогано, да?
Ну, в принципі, все.
Підтягнув штани.
Да, скажем, трошки додав до тої суми.
Угу. Ну, але бачу, не похудав, нічого.
Похудав.
Але поправився вже, да? Набрав вже знову.
Ну, вже плюсанув. Вот, зараз 88, проїхав 85. Да.
А, то на 3 кілограми все на все похудав.
Ні-ні-ні, зараз 88, а приїхав 85, а їхав 91.
Угу.
Тобто 6 кілограм, да, 6 кілограм скинув, вот.
6 кілограм скинув. А скільки годин працювали?
Скільки годин? Ну, з 8:20, там, 8:15 до, ну, як коли, до 7, до пів восьмої, до 8 годин. Ну, тобто, так, 10, 11, 11 годин, да.
Ну, десь в середньому 11 годин. Але чуєш, 5 годин, 5 разів харчування, то більше їли, чим робили.
Ну, дядя Андрій, хазяїн Андрій, идем кофе хлебнем, идем то сё, там, то сё, ну, то есть, мене полюбили там, ну, <laughs> як би скажем, я так думаю.
<laughs> Тобто класно, да? Угу.
Ну, в принципі, все, я думаю, теж їх нічим не обідив. От, окрім того, що там, може, там, да, от, не подзвонив.
Ясно.
А так я написав.
Угу. А хто там ще працював з вами?
Два молдавана працювало. Во, два молдавана. Ну, один до мого от'їзда працював, а другий раніше трохи поїхав.
Бо нічого не міг робити, його відправили, да?
Во. Ну, скажімо, хитрив.
Угу.
Хитрив, во.
Значить, працювати потрібно, правильно?
Працювати однозначно потрібно, то есть, безперечно.
Ну, це буде для тебе трохи шок, так як ти перший раз поїхав. Був трохи шок для тебе.
Ну, насамперед, нове місце, нові люди, от, нова країна, був шок, такий стрес, скажімо так.
Це вже шок.
Я, ну, поки адаптувався, то сьо, ну, зібрався, то сьо, ну, і ну,
Угу. Скільки ти там адаптувався? Тиждень, два?
адаптувався. Ну, десь півтора тижня, ну, швидко я адаптувався, так.
Чи швидко? Угу.
Швидко адаптувався, вот, приступив до роботи і головне.
Ясно. Добре, Андрій. Дякую, що відповів на мої питання.
Дякую тобі. Все.
Пока.